По суті.
Мої вітання в ефірі Українського радіо Суми. Передача «По суті». В студії працює Борис Майоров. двадцять другого січня в Україні відзначається День Соборності. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Отже, що це за свято, які історичні події за ним стоять, коли вони відбулись, ці події, звичайно, яке історичне значення акту Злуки. Про все це нам розповість сумський історик, кандидат історичних наук, викладач Сумського національного аграрного університету пан Микола Михайліченко. Мої вітання, пане Микола.
Добрий день.
І розпочати я хочу ось з чого. Багато людей, от я зустрічав особисто, да, дідька лисого не знає, що це за соборність, звідки вона з'явилась і чому ми маємо її відзначати. Тому пропоную розпочати саме от з цього. Які події цьому передували і що відбувалось, що потім було названо саме соборністю. Будь ласка.
Дякую. Ну, якщо коротко, то соборність – це єдність. Це єдність українського народу, єдність в одній українській державі. Треба сказати, що ідея соборності української, вона з'явилася, звичайно ж, давно, більше ста років тому. Першим, ну, очевидно, першим, хто вголос сказав про необхідність відновлення української держави в межах всієї української етнічної території, був Микола Міхновський в своїй брошурі «Самостійна Україна», вона вийшла в тисяча дев'ятсотому році, він закликав до створення української держави від гір Карпатських до гір Кавказьких. Тобто мова йшла і про долучення до української майбутньої держави і етнічних територій Кубані, українських етнічних територій.
Угу.
Але треба сказати, що в той момент більшість українських політичних діячів як на Галичині, так і в Наддніпрянщині, вони відстоювали все ж таки більш помірковані ідеї автономії, тобто створення української автономії в складі Австро-Угорщини і в Росії, в складі Росії. І така ідея, вона була популярною аж до сімнадцятого-вісімнадцятого років. Власне, проголошення українських республік і Західноукраїнської народної, і Української народної, воно було викликано необхідністю відстояти свою ідентичність, відстояти е, своє прагнення до свободи під натиском ворожої агресії польської, е, якщо говорити про Галичину, і московської, російської, якщо говорити про Наддніпрянщину. Але треба сказати, що популярною була ідея соборності, популяризували ідею соборності і українські січові стрільці, про них треба теж окремо згадати.
Угу.
Це легіон українських січових стрільців, який бився у складі австро-угорської армії, і всім нам з вами відома пісня «Червона калина». Так ось в цій пісні, а це пісня січових стрільців, бо січові стрільці багато уваги приділяли і е, питанням культурним, пропагандистським.
Угу.
Так ось в цій пісні є такі слова. Виступають стрільці січові у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Тобто мова йшла про те, що ну, січові стрільці розглядали себе як сила, яка здатна в умовах війни між Австро-Угорщиною і Росією звільнити українські території від царату, приєднати їх на правах широкої автономії до Австро-Угорської імперії, і навіть існувала така ідея створення на території українських земель у складі Австро-Угорської імперії гетьманату, на чолі ж, відповідно, з гетьманом, а гетьманом могла бути людина з династії Габсбургів, тобто з правячої династії Австро-Угорської, і як претендент розглядався такий собі Вільгельм Габсбург, який був тісно пов'язаний з українським національним рухом, володів українською мовою, і було у нього таке псевдо Василь Вишиваний, за те, що він дуже любив українські вишиванки, він їх відкрито носив. Ось так складалася ситуація на вісімнадцятий рік. Тобто ідея соборності, вона була популярною, а ось як конкретно її реалізовувати, не зовсім було зрозуміло. І все ж таки на початку революції сімнадцятого року більшість політичних сил українських, вони виходили з ідеї автономії.
От у мене е, таке питання, тобто, як я правильно розумію, Галичина належала до Австро-Угорщини, відповідно, Дніпрянщина до е, Російської імперії, і виникла ідея об'єднатись.
Так.
От чому вона е, виникла і чому була якраз реалізована у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році? Що сталося?
Ну, звичайно, що український народ, він був розколотий на дві частини, в двох різних імперіях вони знаходилися, тому, звичайно, що ідея об'єднання цього народу, вона була актуальною. І в кінці вісімнадцятого року відбуваються ті події, які якраз і сприяли е, зміні ситуації. Взагалі е, в, на всій планеті, на нашій, завершувалася Перша світова війна. Країни Четвірного Союзу, тобто Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина, Болгарія, вони зазнавали поразки. Е, і в цих умовах на території Галичини виникає питання щодо влади на цих землях. На е, владу на цих землях претендували поляки.
Угу.
Власне, поляків і підтримували і колишній е, намісник австро-угорський, який готовий був передати владу е, ліквідаційній комісії, саме польській. Він не бажав передати владу українським політикам. Підтримували Польщу активно і в стані країн-переможців, зокрема Франція підтримувала Польщу. Франція прекрасно пам'ятала, як поляки воювали на їх боці під час наполеонівських війн. Польщу добре пам'ятали ще у світі, що була така держава, держава досить сильна. А що таке Україна і що таке українська національна ідея, це було погано зрозуміло союзник. Ось. І в тих умовах, коли владу могли здобути поляки на Галичині. Власне, у поляків було для цього більше можливостей, оскільки фактично влада в краї за часів Австро-Угорської імперії вона належала все ж таки полякам, і в шістнадцятому році відповідний указ був цісаря щодо розширення автономії Галичини, причому на користь поляків. То в цій ситуації у галичан не залишалося іншого виходу, як збройним чином відстоювати свої інтереси. І першого листопада відбувся так званий листопадовий зрив або листопадовий чин, коли українські січові стрільці захопили владу у Львові і згодом було проголошено якраз Західноукраїнську Народну Республіку. Ну а в цей час уже існувала державність на Наддніпрянщині. В цей час
Якраз я про це хотів запитати, що було у цей час на Дніпрянщині? Ми знаємо про У Ен Ер, знаємо про е, Скоропадського і так далі. Розкажіть, будь ласка.
на Наддніпрянщині теж якраз в умовах завершення Першої світової війни, в умовах поразки країн Четверного Союзу теж відбуваються дуже важливі і складні події. Гетьман починає втрачати владу, тому що він, його влада трималася багато в чому на австро-угорських, на німецьких багнетах. Так? Ці країни, Австро-Угорщина, Німеччина, активно підтримували гетьмана. Ну, власне, завдяки підтримки цій він і став гетьманом. І в цих умовах, в умовах ослаблення влади гетьмана, в умовах зміни зовнішньополітичного курсу гетьмана, тому що він вибрав собі нового союзника, він уклав грамоту федерацію з небільшовицькою, тобто білою Росією. В цих умовах він втрачає підтримку населення, до того ж селяни не, селянам не подобалася його аграрна політика, і в цей час починається повстання проти гетьмана на Наддніпрянщині, виникає директорія У Ен Ер, і ця директорія У Ен Ер проголошує відновлення Української Народної Республіки.
Угу.
І в цих умовах галичани спочатку звертаються до гетьмана, ще на початку листопада, тому що він ще контролював в той час Київ, звертаються до гетьмана за підтримкою.
Угу.
Існувала вірогідність того, що гетьман цю підтримку надасть, ну, принаймні, він планував її надати. Була думка щодо того, щоб відрядити на допомогу військам Західноукраїнської Народної Республіки окремий загін січових стрільців на чолі з Євгеном Коновальцем, але якраз цей загін, він був основною, фактично основною ударною силою повстання. Січові стрільці, київські січові стрільці, активно підтримували директорію, і вони взяли участь в повстанні і, звичайно, не могли надати допомогу галичанам в боротьбі проти поляків в, в, в боях за Львів. І, зрештою, Західноукраїнська Народна Республіка після того, як фактично впав режим Скоропадського, починає зносини вже з директорією, І результатом стало підписання першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року попереднього договору про злуку, про об'єднання двох республік – Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки.
Ще одне питання, перш ніж ми от до акту злуки перейдемо. Як ставилась, тобто, як я розумію, після поразки всі ті, хто входив в Австро-Угорську імперію, мали самовизначатись, да? Ну, от хотіли, щоб поляки там заправляли, скажімо так, на Галичині.
Отримали таку можливість, так.
Як ставилась інша сторона, як ставилась Російська імперія от, до якихось цих от рухів?
Ну, Російська імперія, вона на той момент вже впала. На, на самій території Росії відбуваються, велася боротьба за політичну владу між різними угрупованнями. В першу чергу це між російськими більшовиками на чолі з Леніним, а по-друге, між різними білогвардійськими політичними силами. Ну, зокрема, добровольчою армією, бо тому що вона діяла в тому числі і на території України.
Це ті були, хто підтримував самодержавство, хотіли повернути, да, зазвичай?
Ну, в радянські часи саме так і ставили питання, що білогвардійці намагалися повернути царя.
Угу.
Насправді, основним гаслом добровольчої армії було відновлення тої ситуації, яка була в Росії до більшовицького перевороту, тобто скликання, знову ж таки, установчого зборів, відновлення роботи установчих зборів, тому що вони були скликані, але більшовиками розпущені, відновлення діяльності установчих зборів, і ці вже установчі збори, вони мали вирішити долю майбутньої Росії.
Угу. Тобто, насправді, вони хотіли збереження імперії, і вони, скажімо так, були нашими ворогами, за великим рахунком.
Важко сказати, серед них були, серед білогвардійців, звичайно, були і монархісти, були серед них і ті, хто схилявся більше до конституційної монархії, до республіки, але знову ж таки мова йшла в той момент не про те, мова йшла про повалення влади більшовиків і відновлення єдиної неділімої Росії, як вони казали.
Угу.
Так? А далі вже установчі збори, ну, за ідеєю, мали б визначити майбутній формат держави. Але в будь-якому разі вони вороже ставилися до будь-якої ідеї щодо існування незалежної України.
Угу. І ще одне питання, я би хотів, щоб ви пояснили, і мені, і нашим слухачам. Більшовики прийшли до влади, це ж якраз ці часи, да, їх ставлення до цього.
Більшовики, вони прийшли до влади раніше, вони захопили владу в Петрограді, а згодом і в Москві ще восени сімнадцятого року.
Угу, угу.
Пам'ятаємо, що двадцять п'ятого жовтня за старим стилем, сьомого листопада за новим стилем відбувався, відбувся більшовицький переворот.
Угу.
Але більшовики, вони не могли, звичайно ж, протистояти німцям і австро-угорцям, їх збройних силам. Тому після укладання Берестейської мирної угоди, після е, спільного наступу, контрнаступу, точніше, німецьких і е, українських військ. Вони змушені були залишити територію України, і розпочинається процес мирних переговорів між гетьманським урядом.
Угу.
Ну, ми пам'ятаємо, що на зміну У Ен Ер прийшов гетьманський уряд в квітні вісімнадцятого року.
Угу.
І вони починають процес мирних переговорів, але, але апетит, звичайно, залишилось, і головне, що змінюється ситуація.
Апетити залишились.
Гетьман, звичайно ж, втрачає владу, німці вже не можуть надавати підтримку Україні, у них свої проблеми, вони зазнали поразки у війні, у них у самих революція на теренах їх держави.
Угу.
Тому більшовики, вони починають новий наступ якраз на Україні, і як Західноукраїнська Народна Республіка опинилася в надзвичайно складній ситуації зовнішньополітичній, так, в умовах війни з Польщею, так і Українська Народна Республіка після того, як директорія повернулася до Києва в грудні, дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, вона зіткнулася з необхідністю воювати тепер уже із більшовицькою Росією.
Угу.
Ось в цих умовах, звичайно, що обидві республіки, вони шукали одна від одної підтримки.
От далі давайте якраз про це розкажемо. Я е, маю на увазі деталі. От ви як історик розкажіть, як все це відбувалось. Я не повірю, що все було так просто. І ви от сказали, яка була ситуація, розповіли. Тепер про сам акт злуки. Хто був проти, хто опирався, ну і так далі.
Гр... Добре.
Будь ласка.
Ну, як я вже говорив, першого, першого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було укладено попередній договір із З У Ен Ер та У Ен Ер щодо об'єднання двох республік. третього січня цей договір ратифікувала Українська Національна Рада, це вищий законодавчий орган Західноукраїнської Народної Республіки. І двадцять другого січня на Софійському майдані було проголошено акт Злуки.
Угу.
Чому двадцять другого січня? Тому що якраз це була перша річниця проголошення незалежності Української Народної Республіки. Це був символічний акт, що ось ці дві події не випадково вони співпали. Це була урочиста подія, вона супроводжувалася молебнем, мітингом, парадом українських військ.
Площа була заповнена, як я знаю, да.
Повня ще була заповнена, день цей був оголошений неробочим, рекомендувалося всім прикрасити свої будинки прапорами, килимами, тобто Київ був святковим, виголошувалися промови, виголошено було з боку Західноукраїнської Республіки було відряджено шістдесят п'ять делегатів для якраз завершення процесу злук. Було зачитано ухвалу Української національної ради щодо цього питання, було зачитано універсал про злуку, акт злуку, власне, було зачитано.
Угу.
І наступного дня, В Києві почав роботу Український національний конгрес, тобто фактично теж установа, яка мала б вирішувати найважливіші державні питання, фактично законодавчий орган, який ратифікував цей договір.
Угу.
Тобто він був ратифікований як з боку законодавчого органу України Західноукраїнської Народної Республіки, Української Національної Ради, так і з боку Українського національного конгресу. Але передбачалося, що в майбутньому знову ж таки буде скликано загальноукраїнські установчі збори, які вже визначаться з майбутнім форматом української державності, з цими ключовими питаннями, які якраз цього стосуються.
От на цьому етапі не було якихось <clears throat> сперечань з приводу того, можливо, хтось хотів, щоб столиця перейшла у Львів або ще хтось. Тобто, як все відбувалося в цих деталях?
Ну, в, в, в той час якраз столиця, саме Львів, столиця Галичини, вона була вже під контролем поляків. В принципі, це ті протиріччя, які існували в середовищі двох еліт, вони визрівали, але ну, це не був той момент, коли треба було це все з'ясовувати, якраз цей день, цей день проголошення злук.
Угу, угу.
Але, звичайно, що протиріччя вони були. Протиріччя дуже глибокі, тому що о, політична еліта Наддніпрянщини і політична еліта Галичини, вони були абсолютно різні в своїх поглядах, різні в своєму політичному досвіді. Галицькі політики, вони були переважно більш поміркованими, вони мали в більшості свій серйозний політичний досвід, вони були членами австрійського, австро-угорського парламенту, Рейхсрату. Якщо ж говорити про представників української політичної еліти, то вони були більш радикальними, вони були переважно соціалістами, знову ж таки, Винниченко, Петлюра, вони були соціалістами, вони були революціонерами, були менш поміркованими. Знову ж таки, велась боротьба за владу, багато хто, багато кому не подобалася позиція своїх колег з, з іншого берега Збруча. І тому, врешті-решт, все вилилося в низку конфліктів і в денонсацію, розірвання акта Злуки. Чому так сталося? Ну, по-перше, різні були погляди щодо зовнішньополітичної ситуації.
От давайте про це. Армія, політика і все інше. Да, будь ласка.
Ну, влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Західноукраїнська Народна Республіка, вона остаточно вже втратила контроль за Галичиною, змушена була перейти Збруч, і Галицька армія, вона була долучена до складу армії Української Народної Республіки.
Угу.
В цій ситуації Українська Національна Рада, вона передала Петрушевича, а Петрушевич, він був після підписання акта Злуки включений до складу директорії У Ен Ер, вона передала йому диктаторські повноваження, тобто, власне, свої повноваження. Він став офіційно диктатором. Це не сподобалося Петлюрі. Петлюра вважав, що це недемократично. Врешті-решт, між Петлюрою і Петрушевичем, а Петрушевич, це, нагадую, президент Української Національної Ради, фактично голова держави, між ними відбувся конфлікт.
Угу.
Петрушевич звинуватив Петлюру в некомпетентності.
І врешті-решт вони розійшлися в головному, в ставленні до своїх ворогів, кого вважати найбільшим ворогом. Логічно, що галичани вважали найбільшими своїми ворогами поляків.
Угу.
І вважали, що а, саме з ними треба всіляко боротися для того, щоб відстояти територію, територію Галичини. При цьому вони а, розглядали як можливого свого союзника якраз білогвардійські сили, так?
Угу. Угу.
ВСЮР, вооружені сили Юга Росії. Так вони їх розглядали. Чому? Тому що, в принципі, то ВСЮР він міг підтримати, очевидно, галичан, тому що територія Галичини була менш принциповою для білогвардійців, ніж Наддніпрянщина. Ось. Але головне не це, головне те, що за ВСЮР стояла Антанта.
Угу.
Що за білогвардійцями стояла Антанта, а без підтримки Антанти українські політичні військові сили вони не могли розраховувати на перемогу, на успіх. А що стосується Петлюри, то він навпаки, він не міг миритися з білогвардійцями. Зрозуміло, чому, тому що вони до останнього моменту, до того моменту, коли вони вже самі вже були на порозі краху, не йшли на жодні поступки українським політичним силам, на жодні.
Угу.
І він орієнтувався на поляків. Він знайшов собі в якості підтримки поляків, за якими теж стояла Антанта, зокрема Франція.
Угу.
Було укладено в квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року Варшавську угоду з Пілсудським. Петлюра з ним уклав угоду, це політичний військовий лідер Польщі. І за цією угодою Польща надавала підтримку Україні, визнавала її незалежність і давала можливість для нової боротьби, нового етапу боротьби, в першу чергу, з більшовицькою Росією.
Угу.
І, звичайно, що така ситуація, вона призвела до остаточного розриву відносин між західноукраїнським і наддніпрянським політиком.
Угу.
Укладанню Варшавської угоди передувало укладання угоди політиків Західної України Галичини з білогвардійцями, за якою, власне, українська галицька армія переходила до складу білогвардійських сил. Це відбулося наприкінці дев'ятнадцятого року, в листопаді дев'ятнадцятого року і вже двадцятого грудня того ж дев'ятнадцятого року з боку Західноукраїнської Народної Республіки було денонсовано акт.
Зрозуміло. Ну, хочу сказати, що потім настав тридцять дев'ятий рік, і тоді всі зрозуміли, хто справжній ворог. Я думаю, на Галичині також. Давайте тепер буквально хвилинку, пан Микола, підсумки. Наскільки це посприяло творенню України, наскільки це важливо, що відбувся отак злом.
Хотілося б сказати, що ми не маємо з вами звинувачувати політиків минулого, українських політиків минулого, що вони не змогли знайти компроміс. У них був набагато більш складний вибір, ніж у нас. У нас зараз один ворог, це ворог Росія, цей ворог нам зрозумілий. В, ми з вами можемо засуджувати тих політиків лише тому, що знаємо, чим це закінчилося все. І, але це урок.
На той час кожен був, можливо, правий по-своєму, так.
Так. Можливо, так. Вони не знали, чим це закінчиться. А ми знаємо. Тому якраз ми і робимо ту помилку, засуджуючи їх. Але головний урок цих подій, він в тому, що ми маємо бути єдні, єдині, що ми маємо перебувати в єдності, що у нас має бути одна ідея, ось, що ми маємо спільно боротися проти спільного ворога. І зараз якраз всі умови для цього створені, тому Україна переможе, і Україна буде соборною, єдиною. І в цій війні, звичайно, що ідея соборності буде остаточно реалізована, тому що і зараз ми знаємо, що значні території України, вони перебувають під ворожою окупацією.
Угу.
І для нас зараз соборність України – це їх визволення.
От буквально тепер останнє питання точно, от мені дуже цікаво, поясніть, будь ласка, свого часу соборність почали відзначати День Соборності, здається, це запровадив пан Кучма, президент, другий, да, якщо не помиляюсь, України, а потім Янукович у дві тисячі одинадцятому році якось перейменував, да, він вставив туди слово «свобода». Що відбулося? Чому так відбулося?
Віктор Ющенко, він запровадив свято День Свободи.
Угу.
Приурочив його до початку Помаранчевої революції. двадцять другого листопада її святкували. Звичайно, що коли Янукович прийшов до влади, то йому <laughs> таке, таке, звичайно, це муляло, тому що ми пам'ятаємо, що завдяки Помаранчевій революції він не зміг стати президентом у дві тисячі четвертому році.
Муляло те свято, да. Угу.
Тому він скасував два свята, День Соборності і День Свободи, і запровадив нове свято День Соборності та Свободи, яке якраз відзначалося теж двадцять другого січня.
Угу, ну така історія. Ну що ж, дякую, дякую, пан Микола, за те, що розповіли.
Дякую вам велике.
Я сподіваюся, тепер ні у кого ніяких питань з приводу Дня Соборності не виникне. Саме про День Соборності, який відзначається в Україні двадцять другого січня, ми сьогодні і говорили. І розповідав нам про історичне значення акту Злуки сумський історик, кандидат історичних наук, викладач Сумського національного аграрного університету пан Микола Михайліченко. Будьте з нами, слухайте Українське радіо, бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава!
По суті.